Я буду приносити тобі масу задоволення та ніколи не буду їбати тобі мізки. Сказала би ця машина, якби вміла розмовляти. До вашої уваги Honda Civic 2008 року на автоматі. Офіційний автомобіль, придбаний в Україні, має всього трьох власників. Хороша комплектація, живенька по кузову. Так, є якісь підкраси, є трішки шпаклівки на автомобілі, але зато вона живенька, ціленька, немає ніякої гнилі, як в них може бути іноді. Маємо задні та передні парктроніки. Давайте перейдемо до салончику. Тут у нас велюровий сіренький салон. Ось такі охайні карти. Можливо, якусь певну хімчисточку потребує автомобіль, але в принципі не критично, дуже все не затягато. Світленька стеля, взагалі чистенький вид має. Перейдемо до переднього ряду. Так, тут у нас повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, також електроскладання, механічні регулювання сидінь. Ось передні сидіння мають такий вигляд. Так, що в нас далі по салончику? Зробимо тихіше музичку. Кермо, ну, має свій зніс, пробіг автомобіля 150 тисяч кілометрів. Так, повторюсь, автомобіль на автоматі, має однозонний клімат-контроль. Ось така штатна мультимедія, має AUX, FM, можна FM-модулятор ставити і з телефону взагалі без проблем слухати музичку. Ось так от все охайно. Тут у нас для підстаканничків. Ось так такий вигляд має. Переглянути даний автомобіль можна за адресою Сумська 2А. Придбати авто можна за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Тож чекаємо вас на тест-драйв.